А пам'ять у нього була чудова. От
Сучасні українські кінорежисери Тарас Ткаченко та Сергій Сотниченко створили два фільми, присвячені маловідомим сторінкам життя і творчості українського генія Тараса Шевченка: «Історія однієї книги» та «Експедиція».
Перший фільм «Кобзар. Історія однієї книги». Це фільм-біографія. Головним персонажем виступає не людина, а книга, яка, однак, має цілком людську долю. У другому фільмі, що має назву «Експедиція», розповідається про події 1848 року. В подорож Аральським морем виходить шхуна «Святий Константин», на борту якої український поет, петербурзький художник, засланий бунтівник Шевченко. Спостерігаючи за етапами експедиції, глядачі ознайомляться з документами епохи.
Хоча ці фільми розраховані швидше на дорослих, ніж на дітей, але й школярам їх переглянути було цікаво.
Я думаю, про нього треба знати набагато більше, ніж дається зараз в наших сучасних підручниках української літератури, тому що це наша історія, по-перше, це наше майбутнє. Бо всі твори і всю інформацію, яку Шевченко збирав за всі роки і доносив нам через твори, через вірші, це повторення минулчині в теперішній час.
Школярі з нетерпінням чекали початку сеансу.
Про Шевченка мають знати діти, тому що він відстоював честь України, він писав про Україну, він хотів, щоб люди знали, що Україна – це незалежна країна. Він цього хотів, і тому ми маємо знати, хто такий Шевченко.
Україна має знати про свого письменника, ну, про свого видатного, який дуже любив Україну, писав про неї вірші.
При всьому тому, що ще зі школи ми вивчаємо творчість Шевченка та його біографію, в ньому є ще багато невідомих і недорозгаданих сторінок. Ці фільми допомагають зрозуміти багато вчинків поета, пояснюють, чим викликане написання тих чи інших його поетичних рядків. Так що переглянути ці фільми буде цікаво кожному.
Шевченко замалював усі.